Доброго вечора усім. Останній день робочого тижня і ви дивитеся новини рідного міста. Для вас у студії працює Марічка Ходовицька. Залишайтеся на нашому каналі. Ми другі в Європі та п'яті у світі за темпами поширення ВІЛ-інфекції. На епідемію двадцять першого сторіччя звертають увагу усі світові спільноти. З кожним роком все більше і більше про делікатну проблему говорять і громадські організації, лікарі, священнослужителі. Кожен у своєму правовому полі старається розповідати про неї людям різного віку. Нині, у переддень Всесвітнього дня боротьби з ВІЛ-СНІДом, вихованці сьомої школи організували акцію. Ні, це не свято у актовому залі, це дещо інше, дивіться самі. Старшокласники вийшли зі школи до людей, у їхніх руках різнокольорові листівки. Самі друкували і зміст теж писали. Молодці! Їхня мета – якомога більше розповісти пересічним містянам про перше грудня. На жаль, люди або жартома, або ж дійсно таки не знаючи, відповідають, що у цей день іменини Романа.
Так, Романа буде.
Романом.
Мої іменини.
А попри Романа. Може, мене не- ну, моє також, в принципі.
Співрозмовників юні агітатори не обирали завчасу, інформували усіх, хто хотів слухати. Зупинялися, на жаль, не всі, проте барвисті агітки розходилися швидко.
Першого грудня – це день боротьби зі СНІДом і шкідливими звичками. Якщо ви обираєте правильний спосіб життя, тоді ви не заш- не завдаєте шкоди ні собі, ні вашим оточуючим.
Хлопці з сьомої школи не боялися і звертали увагу чоловікам, які курять.
Хочу проінформувати вас, що, купуючи спиртне, цигарети е, і пиво, ви фінансуєте геноцид свого народу. Ну, напевно, вам би варто було задуматися про те, що паління вбиває вас і вбиває народ.
Знаю, знаю таке. То, то, то пише на пасі, а?
Пробуєте кинути палити? Пробуєте кинути палити?
Пробуємо.
О, добре, дякую.
Пробуємо. Дякую вам.
Так як організаторами вуличної акції «Молодь за здоровий спосіб життя» є діти, разом з ними запитували людей і ми, що робити, щоб не захворіти страшною недугою. Дехто певен, ВІЛ-інфекцію можна підчепити навіть через поцілунок.
Ви не стидайтеся, ми дорослі люди, говоріть так, як є.
Ну там цілуватися з ким, з ким попало, ну, з любою там дівчиною. Ну так навіть не знаю більше. Ну треба бути берегтися.
Сказати більше, стрияни чомусь соромляться, однак поради, як виховувати здорове і тілом, і духом суспільство, дають.
Бути концентрованим менше, тому молодь занадто розслаблена, менше, ну, думає про наслідки.
Від ВІЛ-СНІДу не застрахований ніхто, каже молода стриянка. Вона, як усі матусі, мріє, щоб її донечка росла здоровою.
Ростити можна вдома по одному, а коли людина стикнеться, дитина виросте, стикнеться з іншими людьми, з іншими дітьми, в яких виховання зовсім інакше, ніхто від такого не застрахований. І я сама не знаю, яка виросте в мене дитина, повірте мені.
Активісти учнівського самоврядування сподіваються, їхня робота не була марною.
Можу прорекомендувати людям та сказати, що це погано, і застерігати своїх батьків, родичів та близьких, щоб не курили та не вживали алкоголь та наркотики.
Ще дві компанії молодих шкільних вихованців працювали біля інших торгових центрів міста.
Кожен стриянин, хто сьогодні отримає таку карточку, такий наш невеличкий подарунок, задумайся над тим, чи варто ризикувати цим життям єдиним і таким важливим даром Господнім. Діти з задоволенням взяли е, участь в цій акції. Сьогодні буде працювати три компанії в різний час біля різних магазинів в центрі міста, для того, щоб якнайбільше ми могли довести до наших жителів міста, що все-таки здоровий спосіб життя – це модно, це креативно, це по-сучасному, це по-європейськи.
Марічка Ходвицька, Руслан Леськів, Стрийські новини. Продовжуємо тему. Сьогодні у нашій студії Наталя Мелешко, лікар-інфекціоніст Стрийської районної лікарні. Пані Наталю, добрий вечір.
Добрий вечір.
Пані Наталю, е- скажіть, будь ласка, мешканці Стрийщини знають, що таке ВІЛ, а що таке СНІД?
Ну, мешканці Стрийщини не розрізняють, як, що таке ВІЛ, а що таке СНІД. Тому ВІЛ-інфекція – це є вірус, який потрапив в організм і не дає клінічної картини. А СНІД – це коли вже в нас є клінічна картина.
Тобто ВІЛ – це є інфекція, так? А СНІД – це вже як хвороба, яка прогресує, так?
Хвороба, так, яка прогресує.
Так, зрозуміли. Е, як можна захворіти на цю недугу? Е, чи знають стрияни?
Так, знають, на цю недугу можна захворіти. ВІЛ-інфекція передається статевим шляхом, через наркотики, це є ін'єкційні наркомани, і через, від матері до дитини. Це є основних три шляхи передачі, через які можна захворіти на ВІЛ-інфекцію.
Стрияни знають, і, тобто мешканці Стрийщини знають?
Ну, молодь, молодь знає, а старші, ну, як там хто.
Ну, бо тому що ось ми сьогодні щойно показали сюжет, у якому е, е, було видно, де молодий е, таточко, який вже є батьком, так, він каже, що не треба цілуватися з чужими жінками і дівчатами. Так? Він вірить, що передається інфекція навіть через поцілунок. Це неправда. І через те, що коли ви миєте руки і витираєтесь одним рушником, і, е, тобто інші методи, вони недієві, не, ВІЛ-інфекція не передається. Правильно я говорю?
Так, правильно.
Скажіть, будь ласка, що каже статистика по Стрийщині?
На сьогоднішній день офіційно зареєстровано в Стрийському районі тридцять вісім осіб ВІЛ-інфікованих. В стадії СНІДу з них вісім. Так, серед жителів району у нас є діти. Це є п'ятеро дітей, народжених від ВІЛ-інфікованих матерів, із них двоє дітей у стадії СНІДу.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, щоб е, будь-хто міг довідатися свій статус, е, що для цього потрібно зробити, скільки часу ця процедура займає і чи все це відбувається на базі Стрийської районної центральної лікарні?
По-перше, щоб знати свій статус, треба мати бажання, щоб прийти у лікарню і здати кров на ВІЛ. Так, можна прийти у Стрийську центральну районну лікарню у кабінет довіра, де можна обстежитися на ВІЛ-інфекцію або знати свій статус. Ця процедура трива-, ну, тривалість її до десяти днів.
До Львова їздити не потрібно.
Не потрібно. Це можна на базі нашої лікарні прийти і здати кров.
От цікаво, от зараз проходить акція про протидії ВІЛ-СНІДу, так, так само, як і на Стрийщині, так само і у місті Стрию, є також кабінет довіри, туди теж можуть прийти небайдужі стрияни, які хочуть довідатись, чи не хворіють вони цією інфекцією, так. Скажіть, будь ласка, в період акції приходять люди просто для того, щоб перевірити себе?
Практично ні. Дуже маленький відсоток приходить людей, які хочуть просто знати свій статус. В основному приходять обстежуватися ті люди, які потрібно довідку, або йдуть на операцію, або ну, просто щоб дуже рідко хто приходить, щоб знати свій статус.
Напередодні першого грудня, це день, який, в який святкують не лише свої іменини романи. В цей день відзначають Всесвітній день боротьби проти, проти ВІЛ-СНІДу. Що б ви хотіли сказати як лікар-професіонал, знавець своєї справи мешканцям Стрийщини і також нашого міста?
Ну, по-перше, я хотіла би звернутися до жителів Стрийщини і сказати їм, що потрібно кожному здати, знати про свій статус і берегти своє здоров'я. Він найцінніший скарб у цьому житті.
Тобто цікаво, ще знаємо, що зазвичай усі ці аналізи, розмови, бесіди з психологами, лікарями, інфекціоністами, вони відбуваються тет-а-тет, так?
Так.
Тобто інформація є конфіденційною.
Інформація є конфіденційна і безкоштовна.
Зрозуміло. Так то приходьте, будь ласка, я нагадую, ми сьогодні говорили про ВІЛ-СНІД. У студії у нас була Наталя Мелешко, це є лікар-інфекціоніст Стрийської центральної районної лікарні. Пані Наталю, дякую, що прийшли. Нехай вам щастить, до побачення.
Дякую, дякую. До побачення.
Місто своє будемо стерегти разом. На базі охоронної фірми «Гард» створено громадську організацію «Патріот» для того, щоб патрулювати, допомагати і вистежувати зловмисників.
Цього вимагають обставини, у міліції надто мало рук, та й гуртом якось спокійніше. Вже впродовж трьох місяців організація спільно з правоохоронними органами слідкують за правопорядком на вулицях міста. Більше того, вони взялися до організації майстер-класів для своїх та інших, охочих навчитися стріляти, оборонятися і просто допомагати містянам. Більше далі.
Обережно стрільби, про намір пристріляти приціли, понюхати пороху чи просто потриматись за справжню зброю треба попереджати військову частину, якій належить полігон, а ще голову сільради. Той, у свою чергу, застерігає селян під кулями не гуляти, худобу не випускати. Отримавши дозвіл, охоронці фірми «Гард» та члени нової громадської організації «Патріот» запросили подивитись на їхні серйозні наміри і нас. Олександр Сікора, підполковник в запасі, виклав правила безпеки і розпочав тренування. Мисливська нарізна зброя з оптикою чи без, набої, мішені, червоні прапорці й обов'язково державний синьо-жовтий, щоб здалеку бачили, що свої.
Цілишся під чорний круг лівої мішені.
Інструктор говорить, що влучність чудова, прекрасна. Це просто невеличкого росту, е, такий, і через те мимо, але будемо вважати, що зловмисник трошки вищий, і це три поцілення в голову.
Однак такі тренування не все, що пропонує громадська формація. Окрім вогнепальної зброї, вони готують для громади іншу – навики рукопашного бою. Їх збираються навчати жінок. Микола, начальник стрийського відділення «Гарду», вже готує матеріал для курсів самооборони. Він сам є майстром спорту з боксу військового рукопашного бою, служив у розвідці внутрішніх військ. Разом з товаришами точив свою майстерність за кордоном, тому поділитися має чим.
Фірми «Гард». Є у нас Микола, начальник відділення, він досвідчений спеціаліст з різних видів єдиноборств. Ось він буде проводити ці курси, він зараз підбирає матеріал саме для жінок.
Віктор, директор охоронної фірми «Гард», запрошує до співпраці молодь. Зараз у формації «Патріот» їх трохи більше двадцяти. Їхні обов'язки – щоденні патрулювання та охорона порядку. За три місяці співпраці з міліцією їм уже доводилось затримувати зловмисників. Окрім того, вони виїжджають на допомогу до кожного, хто її потребує.
Я тепер вже зрозумів, куди треба брати.
Достатньо забігти в приміщення, яке охороняє «Гард», або ж подзвонити на чотири нуль нуль вісімдесят.
Зараз попробуємо десятку. Потрібно пройти перевірку. Члени громадського формування, вони проходять перевірку в правоохоронних органах, потім після цього їм видається посвідчення члена громадського формування. Також члени громадського формування можуть е, отримувати дозвіл на травматичну зброю. Це також дозволено. Ну і бажано, щоб було побільше членів, але таких членів, які хотіли би щось віддавати суспільству.
Це рахується перфект.
Отримувати гранти та фінансову допомогу від державних, приватних та міжнародних компаній можливо. Крок перший – бажання, крок другий – мета, крок третій – навчання. Нині перші майстерні уроки провела Леся Олієвська. Як вибивати гроші під власні ідеї, жінка знає як ніхто. Вона мати чотирьох дітей, найстарша донька – інвалід. Дівчина не вставала з постелі двадцять три роки. Обезсилена мати не склала рук, а навпаки вирішила допомагати дітям-інвалідам та їхнім матерям. Леся Олієвська знайшла грант за кордоном і допомогла відкрити у рідних Бродах реабілітаційний центр для дітей-інвалідів.
Кожен проект – це програма дій на певний визначений час. Мої проекти зазвичай працювали рік, ну два роки не більше. Тобто, якщо я вже один проект виграла, я мала рік часу, що робити. Я зміцнила матеріальну базу організації, я підтримала працівників персоналу, я могла залучити додатковий персонал, бо в мене на це були кошти. І іноді так було, що донори дозволяли ще закласти гроші на оплату податків, соціальні платежі. Я їх сплачувала. Ми проводили конкретні заходи, які ми собі хотіли, які нам потрібні були в організації. Ми закупили обладнання для організації.
До Стрия її запросила колишня кандидатка у депутати Верховної Ради Руслана Римарська. Вже має вона окреслений план дій, як розвивати громаду міста та району. Мова йде про створення комп'ютерних бібліотек у кожному селі Стрийщини. Вірить, у такий спосіб розвиватиметься молодь. Обмінюватися досвідом зможуть і інші односельчани. Також в омріяних Русланою бібліотеках могли б проводитися концерти, акції, зустрічі з цікавими постатями. До своєї команди Руслана запросила представників міста і району Ольгу Василів, філолога-перекладача, Ірину Русин, місцевого лікаря, Василя Чаплинця, депутата та підприємця, отця Олега Кобеля, активного священника і нас.
Можливо, так би порадив, найперше зустрітися з такими батьками тих дітей, прийти на ту зустріч до Світлянського, тож ми центр розпочинали властиво з праці з батьками. Це, думаю, буде правильніший шлях і воно буде більш реалістичним. Нехай воно буде трошки довший, але провівши працю серед батьків і виявивши серед батьків, серед волонтерів, які працюють у світло, таких, ну, таких лідерів, пані Леся, наприклад, це люди, які могли б це попровадити. Є, є такі волонтери.
Це все. Завтра дивіться тижневий випуск з Вірою Яворською. Не забувайте заходити на наш сайт та телефонувати до редакції. У вівторок чекайте у студії Миколу Бойківа. Побачимося. Нехай ці вихідні будуть особливими для кожного з вас. До побачення. Мінус три-п'ять градусів морозу завтра. Хмарно, вітер дутиме зі сходу зі швидкістю чотири-п'ять метрів на секунду.